Великі перемоги майстрів малої ракетки. У Кіровограді провели перший у нинішньому році турнір з настільного тенісу. «Проводиться цей турнір вже второй рік. Було, він був в тому започаткований. коли було 25 років літ. Виводу войські з Афганістану». На змаганнях виступали як юні гравці, так і ветерани популярної настільної гри. Один з них, Вадим Кащенко, тенісом займається майже піввіку. «Настільним Настольним тенісом я займаюся болі 40 років. Після окончания uh, медицинського інституту у uh, 1974 році. По настоящему продовжує займається тенісом на столім'я, являється 30-кратним чемпіоном Кіроградської області, 9-кратним чемпіоном і учасником uh, республіканських соревнований добровольного общества Спартак. У своїй 65 лікар та спортсмен може дати фору набагато молодшим гравцям. Настільний теніс допомагає бути у гарній фізичній формі, каже багаторазовий чемпіон області. Тот вид спорту, який допомагає сохранити уровень здоров'я. За все час, скільки я займаюся, ні разу не був на больничном місці. Це говорить о том, що все-таки спорт це здоров'я. Не уявляє життя без улюбленої гри і вихований з третьої спортшколи, срібний призер українських змагань Ернест Банявічус. Я отримую більше емоцій. где никогда и никогда не получаю только во время игры в свою любимую игру. Это то, чем я занимаюсь с самого детства, и я думаю, что буду заниматься этим долго. И я надеюсь на то, что я буду заниматься этим долго и побеждать. А переміг на турнірі заступник голови обласної федерації Олександр Паніотов, який у фіналі обіграв юного та перспективного кандидата у майстри спорту України Єгора Акімова. Чемпіон каже сьогодні: у нашому місті відбувається відродження настільного тенісу. У нас зараз йде відродження настільного теніса по всім віковим групам. Люди виїжджають наші спортсмени, виїжджають на соревновання Київ, другие города України, где займають місця солідне, починаючи від першого призового місця і закінчуючи третім призовим місцем. Єдина на сьогодні проблема відсутність приміщення, в якому прихильники настільного тенісу могли відкрити спеціалізований клуб. І тут вони розраховують на допомогу обласної та міської влади. Нам дуже потрібно приміщення, яке Дасть возможності представлять наш город во всіукраїнському і міжнародному масштабі. Поэтому, якщо буде така возможность, ми очень просимо і міську раду нашу і облсовет, щоб нам посодействовали з цим поміщенням. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Новини Спорту.